Поради для батьків. десять причин читати книги дітям. Чи не чудово думати, що ви можете зробити такий ефект на здатність вашої дитини до читання, просто читаючи їй? У вас є всі можливості, щоб розвинути у своїй дитини радість від читання і навчання на довге життя. Коли ви читаєте вашій дитині, вона зрозуміє, що читання важливо для вас. Таким чином, читання стане важливим і для неї. Чим більше звуків чує ваша дитина, тим краще вона зможе об'єднувати ці звуки в слова. Коли дитина перебуває в дошкільному віці, сприйняття слів перетворюється в написання слів. Читання діє заспокійливо на втомлену або примхливу дитину. Читання є чудовим заняттям перед сном. Дослідження показали, що дитина буде правильно розвиватися в атмосфері, де присутні читання перед сном. Читання допоможе розвинути уяву вашої дитини. Завдяки читанню дитина слухає і запам'ятовує. Читання маленькій дитині навчить її правильно тримати книгу і перегортати сторінки. Читання вашій дитині допоможе розвинути в неї бажання стати читачем. Вчителі будуть вам вдячні. Під час читання у малюка створюється казковий світ дитинства.